Пане Юрію, насамперед традиційне запитання: яка оперативна ситуація в зоні вашої відповідальності, як минула ніч і чи можемо ми говорити про те, що ворог активізувався? Особливо, ми знаємо, вони це люблять робити напередодні будь-яких свят.
Противник об'єктивно у нас на відтинку штурмує всім наявним потенціалом. Тобто сказати про те, що якось є загострення суттєве перед саме святами, перед 9 травня, таким умовним святом мракобесія всередині Російської Федерації не варто, тому що противник робить все, що може на поточний момент на полі бою, максимально активно. Дуже-дуже йдуть інтенсивні складні бої. Для противника важливо здобути під символічні дати певні тактичні здобутки на полі бою, а саме це окупація хоча б частково Часового Яру, відповідно, намагається взяти в лещата його, штурмуючи через Богданівку, Іванівське, оточуючи, і також рухатись по лісопосадках, посадках до самого міста Часів Яр для того, щоб зав'язатися в вуличних боях. Але за останній період противник тактичних успіхів не мав, сили оборони активно відбивають атаки. Також противник штурмує Кліщіївку і Андріївку, намагаючись вирівнювати лінію бойового зіткнення, відтискати сили оборони до водогінного каналу Донецька. Але теж варто зауважити, що жодних тактичних успіхів на полі бою за останній період противник не мав. Що стосується в цілому інтенсивності бойових дій, противник усвідомлює, що в Україні надійде обов'язково загальна військова допомога від Сполучених Штатів Америки, вона вже почала надходити на фронт, але максимальна концентрація очікується через місяць-півтора. Ось ці місяць-півтора – це є максимальне вікно можливості для ворога, для того, щоб тиснути, тиснути і ще раз тиснути. Але я впевнений, що повною мірою реалізувати поставлені перед собою завдання, зокрема на Бахмутському напрямку, противнику не вдасться.
Пане Юрію, речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Назар Волошин говорить, зокрема, про те, що відбувається нині на Сході динамічна зміна фронту. Можете пояснити, що це означає, як глядачам це розуміти?
Мається на увазі, що йде війна за кожну позицію, ряд позицій є перехідних з рук в руки. До прикладу, як в Богданівському і Іванівському, коли російсько-окупаційні війська зайняли там певну територію, потім сили оборони наростили свої спроможності, вибили противника, покращили положення по передньому краю. Те, що відбувалося в Очеретино, була певна тактичні успіхи противника, достатньо суттєві, але ряду бригад сил оборони вдалося зайти і відвоювати нашу землю, відтіснити противника, повернути ряд втрачених позицій. Це і мається на увазі, що лінія фронту є дуже-дуже динамічною, насиченою, і вона не стала закореніла, а постійно рухається.
Пане Юрію, чи відома кількість особового складу противника і чим насамперед працюють або ким? Ну, ми розуміємо, що живої сили вони не рахуються так і, мабуть, насамперед використовують.
Противник враховує ті помилки, які ним були допущені з початку повномасштабної війни, вдосконалюється. Якщо казати про рівень підготовки їхніх контрактників, він знаходиться на достатньо високому рівні. Разом з забезпеченням, зокрема, засобів індивідуального захисту. Противник запакований, є таке сленгове слово військове, запакований дуже і дуже добре. Є частина військовослужбовців з різних там добровольчих підрозділів, представників приватних військових компаній, які формуються за рахунок асоціальних елементів, а також тих осіб, що були позбавлені волі на території Російської Федерації. Вони мають гірший рівень екіпування і завдачі у них такі в одну сторону. Так, противник має цей ресурс, його достатньо активно застосовує. Що стосується технічних засобів, все, що в противника перебуває на озброєнні за винятком ядерної зброї, противник активно, дуже активно застосовує. Зокрема, і періодично намагається застосовувати хімічну зброю, скидаючи з засобів БПЛА різного роду суміші, які призначенням яких є знищення особового складу сил оборони. Саме тому, що може ще зробити противник, це на вузьких відтинках, де має успіх, наростити спроможності, які в противника є, на превеликий жаль, і в живій силі, і в техніці, і намагатися максимально розвивати цей успіх. Також важливо, не знаю, якщо хтось долучений до військової справи, аналізували там останні супутникові знімки, зокрема, які є в загальному доступі наших міжнародних партнерів, можна сказати про те, що за рахунок засобів безпілотних систем і в цілому протитанкових груп, об'єднаній роботі сил оборони, вдалося знищити великою мірою техніку, яка підвозить особовий склад противника до передньої лінії. Це їхнє основне призначення. БТР, БМП, БМД. Відповідно, ми фіксуємо об'єктивно, що на полі бою противник може застосовувати їх не в тій інтенсивності, як це було, до прикладу, півтора місяця назад. Тому вони шукають альтернативу, застосовують легкоманеврені автівки, типу багів, мотоцикли і багато чого іншого. І намагаються виконувати задачу, яку ставить диктатор Путін, яка максимально, на якій наполягають генерали російсько-окупаційних військ, це ні кроку назад, тільки вперед і на втрати не зважати.
Пане Юрію, ще одне питання. Ви згадали про Часів Яр. Я б тут хотіла звернутися до мапи бойових дій. Чи є ознаки того, що ворог з Авдіївського напрямку може піти не на Покровськ, а може піти на Торецьк, рухаючись до Часового Яру, аби завдати удар ще з того боку, і таким чином наше горлівське угрупування може опинитися в оточенні?
Може бути різні сценарії, абсолютно. Але дивіться, війна – це ж мистецтво, в тому числі введення в оману постійно противника. Для того, щоб нас не могли ввести в оману, над цим працюють багато засобів розвідки, служб розвідки. І я впевнений в тому, що орієнтовні сценарії і небезпечні напрямки, вони вже прораховані. І командуванням Сил оборони вживається також необхідний ряд заходів для того, щоб на найнебезпечніших напрямках мати необхідний резерв, який підіпре в разі Якщо виникнуть певні складнощі, так, і певний буде успіх противника. Що ми бачили в Очеретино? В Очеретино ж вдалося не просто на поточний момент стабілізувати ситуацію, вдалося повернути собі частину території. Це дуже добрий показник з боку сил оборони.
Почула вас, пане Юрію. Я вам дякую за те, що ви знайшли сьогодні час і доєдналися до розмови в нашій студії. Я нагадаю глядачам, що з нами на зв'язку був Юрій Федоренко, командир батальйону безпілотних авіаційних комплексів «АХІЛЛЕС» 92-ї окремої штурмової бригади.